Малючки починають їсти. О, я вже хрумав. Отакі о красавці, два штучки з мамою. Я їх пересадила у цю клітку більшу. Хай тут сидять, да? Красуньки. Ця мама погуляла, я її вже пустила, вже хлопчики тут, дівчатки великенькі, да? Гузики. Отакі в мене красуні. Хамай, хамай, моя ляля. Хамай. І гузик. Отакі в нас тут. Сидять з мамою. О, бачите, вже перебирають помаленьку. Сіно, соломку. Сидять. Це я бачу, кубло зробила їй сьогодні. Бо щоб сьогодні вона окролилася. Ця, ця теж вчора робила кубло. Їй ще рано. А ця не окролилася, я її пустила знов до кроля. Отакі в мене діла. Тут вже я почистила кліточки. Отут у мене зараз покажу малюки є. Отакі у мене ще тут. Вже скоро будуть виходити. Сидять ще. Будуть виходити вже помаленьку. Гамати з мамою. Лялечки. Тут у мене хлопчики. Остався панон і осталася серебрушка. І малюк отут. Отак у мене. А тут мама з ребеночком ще. Отак в мене клітки. Три пусті зовсім. Так мої кролики помалесенько годуються. Будемо заповняти клеточки. Цей віддихає.
Сьогодні врано був такий зверху заморозок. О, тюльпани наші. Отак все зеленіє, пташки співають. Гарно. О, зараз вже тюльпанчики тут розцвітуть. Нарцизи зараз будуть кидатися вже. Білочка. Тут сусідки. Відпускаю козей. Зараз покажу. Ну, ці ще вимічку вже відпускає. Білочка. Білка! О, ходять, їдять, шукають. Там одна і друга. Наливає вимічко вже. Вже видно, що ще трошки, да. Ось такі в нас козюльки. Тут садимо, квітника робимо. Рози посадили. А це скільки роз насадила? Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім штук вже тут посадила. Ось такі в нас цвіти тут гарні. Крокуси вже. Ось такі крокуси в мене вже розцвітають. Рабенькі. Тут троянди насадили. О. Ой. Тут о, яка троянда вже. Ви бачили? Посадили крокус. І тут крокуси. Ось така красота. Садочок. Тепленько сьогодні було зранку. Не дуже, а зараз тепло. Тюльпани мої. Співають голуби. Отакі. Зараз порозцвітає, тут так гарно буде на дорозі. Мої гусаки. Думала, що гусочки. Провірила, то два гусаки. Ти мамути непонятно. Курей погодувала вже. Я ж вас погодувала, побігли на, на ставок. Що мої красуні? Ого, яєчка вже, слава Богу, несуть. Вже є коки. Качки ще не несуться. А ці, да.
Ті йдуть на річку, на ставочок йдуть, не на річку, а на ставок. Погодувала, поїли. Отакі в мене сонечко, так гарно. Ну, тепло, вже весна, вже чувствується весна, тепленько. Є теплиця. Редісочка посходила вже. Отако. Посходила вже гарно. А тут у мене горщики я поставила, хризантеми розсадила. І тут капуста. Тоже вже буде, мабуть, сходити. Отакі в мене. Нема тут нічого ще. Там отакий в мене тепличка. Тут цибульку покажу. Так я прикрила. Бачите вже, яка. Отакі в мене. От, а вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.